Так, у нас ось такий ось подарунок. <laughs> Верніш, приїхав. Сюрпризик такий. Ну, відкривай. Приїхала наша красунька. Кроличка. Замовили собі. Так, а ну, як її так, подивіться. Що вона тут? Що вона тут? Боже мій, рижесенька, яка красива, яка молодюсенька, зайчика. Халюшенька така, диви. Вона їхала, їхала довго. Це вона така буде полтавчанка. Да, полтавчанка приїхала. І там сіна їй дали з собою, да, сіна дали. Вона їхала, їхала і приїхала, красунечка така, да? Гарна дівчинка. Це у нас кроличка породи французький баранчик. Окрасу Мадагаскар. Дивіться, Мадагаскар, тому що я так думаю, що темненькі вушка в неї, носик темненький, лапки там темненькі. Хвостика не видно. Сама така вона коричневенька, бачите? Я дуже хотіла такий окрас, ще дуже хочу окрас гавану, ну. Ой так, вставай, вставай. Ну, поки будемо чекати гавану, будемо радіти, що у нас є Мадагаскар. Гарна кроличечка. Головне, що буде <clears throat> у нас нова кров. Да, така вона ще молодесенька. Ще їй треба, напевно, я так думаю, що підрости чуть-чуть. Ось. О. Я її так довго чекала на вокзалі. Автобус затримався на півгодинки. То я так уже і ждала, ждала. Це вже ми приїхали додому. Будемо ще сідати в свою кліточку. І покажемо далі, що там буде. Ось, посадили її в кліточку. Щось трошки лапками б'є, сердиться. Сердиться трошки. Нова клітка, нові запахи, ну нічого. Тут дівчатка біля неї поряд, так що я думаю, що все буде добре, все обдивиться. Да? Ось тако. Все обдивиться. О, я вже знайшла покушать. Зараз водички покушать, і все буде добре. Ой, воно.
Принц, ти що мені гризеш ботинки? Ти що мені гризеш ботинки? Да? Поклали їй такого сінця її, щоб трошки пахло її домом, і вона не так нервувалась. Ну, мені здається, що вона така кроличка спокійна, до рук привична. Ну, гляньте, ячмінь їсть. Та я думаю, що діло буде. <laughs> Принц, зайди. Принц, зайди на місто, ба? Ось о. Заходь на місто.